Вітаю, ви на каналі Butthurt Developer. Я тут розробляю портал для авторів, виконавців, фанів, організаторів та всіх, хто причетний до музичної індустрії. І сьогодні дуже маленьке, але, сподіваюсь, корисне для вас відео. До кінця відео ви дізнаєтесь, як безкоштовно та зручно захостити фронтенд вашого сайту, що буде корисно початківцям, студентам та власникам проєктів типу мене. Швидко розкажу про проблематику. Майбутній портал дуже залежить від індексації в пошукових системах. Сторінки гуртів, концертів, відгуки відвідувачів і все-все-все повинно шукатися в пошукових системах. Це одна з переваг над застосунками, соціальними мережами та чатами, де інформація існує лише для користувачів і в моменті. Якщо ви пропустили пост, то вважай, його не існувало. А якщо ви не зареєструвалися або не підписалися до конкретного каналу, то весь маркетинговий бюджет проходить повз вас. Якщо цей бюджет взагалі виділяється, бо вас у голові у маркетолога або аналітика не існує. Але є проблема: сайт ще не готовий, портал в розробці. Про яке SEO може йти річ? І тут є такий SEO лайфхак. Пошукові системи люблять тих, хто з ними давно. Якщо ваш сайт розміщений в інтернеті давно і на нього не летять скарги, нема ніяких проблем з ним, це не якийсь скам. Для SEO-оптимізації це гарний дзвіночок, який каже, що з вами все окей, вас можна продвигати. І якщо ви стартапер, власник бізнесу, я вже впевнений, у вас є домен, ви його купили купу-купу років тому. Але в пошукових системах його немає, тому що проєкту ще нема. І тут, власне, одна порада: треба зробити сайт заглушку, SEO оптимізований максимально, максимально простенький, який буде лежати, індексуватися в Гуглі, доки ми займаємося розробкою. Для цього існує дуже класне рішення, яке називається Gitlab Pages. Якщо ви користувач GitHub, аналог є на GitHub. Gitlab Pages – це, власне, безкоштовний хостинг вашого фронтенду. Лише статики, якщо у вас server-side rendering, нічого не вийде. SPA або SSG, Single Page Application або Static Site згенерений проєкт. Тож дуже-дуже швидко. Я сверстав лендінг, чисто одна HTML, нічого там немає. А, ну і звісно, robots.txt. Не забуваємо про robots.txt файл. Вона лише для індексації і для тих, хто, перейшовши по посиланню під відео, вирішить глянути, а що ж там, якщо видалити субдомен. Для Gitlab Pages є одне правило: entry point до вашого контенту або index HTML файл повинен бути розміщений в директорії public. В моєму випадку я його туди запихнув вручну, просто мінімізував HTML, яку наверстав за пару годин. Ви ж можете туди білдити що завгодно, ваш Vue, Nuxt, Angular, будь-який проєкт. Головне, щоб ціль білду зберігалася в директорії public або в CI відправити туди посилання. Для прикладу, develop.butthurt.com, бложик, де я розміщую текстові версії всього-всього-всього для вашої зручності. Це Nuxt.js з лібою Nuxt Content, який генерую статично в директорію public та розміщую в Gitlab Pages. Дуже-дуже швидка інструкція. В вашому проєкті, фронтенд проєкті, заходите в Deploy Pages, відкривається сторінка генератор CI/CD. Перше, що цей генератор просить, вказати image, в якому буде білд. Це рівно те саме, що було в минулому уроці про deploy. Вказуємо максимально легенький Alpine і з версією до патчу. В моєму випадку це просто Alpine без нічого, оскільки мені не треба нічого білдити. В вашому випадку це буде нода. В наступному віконці воно просить вказати Before Job Script. В моєму випадку тут пусто, я нічого не роблю. Ви ж, скоріше за все, робите npm CI або npm clear install. Інсталюєте залежності для білду. Наступним кроком треба вказати команди для збірки проєкту. В мене цих команд нема, тому я пишу просто echo якийсь текст. У вас же, скоріше за все, буде yarn npm що завгодно build або generate, або ще щось. Ну і можете зробити symlink тут також окремою командою і створити директорію public. На жаль, Gitlab Pages так працює, що для таких, як я, в яких просто статика, не можна опустити build етап. Але це не страшно, в моєму випадку build буде один і майже ніколи не повториться. Наступним кроком ви можете відредагувати ваш CI файл, як вам заманеться. Я просто приберу коментарі і скажу білдитись лише з бренчі main. Все інше мене не цікавить. Останнім кроком робимо просто коміт, який додасть до проєкту файл GitLab CI YAML. Переходимо до пайплайнів. У нас є один етап, це саме build, але далі з'являється магічний етап, власне, deploy в GitLab Page. Це пройшло успішно, треба зайти в Deploy Pages і вже можна знайти URL-ку, перейшовши до якої можна побачити ваш веб-сайт, ваш фронтенд. Трохи почитавши варнінги, ви можете прочитати, що по цим лінкам можуть проходити лише люди з доступом до проєкту. Це зроблено для компаній та команд, якщо ви хочете оформлювати документацію прям красиво, як якусь сторінку, як окремий веб-сайт. Для нас же переходимо в Settings проєкту General Visibility, знаходимо Pages і ставимо Everyone. Не забуваємо зберегти. Це ваша сторінка доступна в світ. Якщо ви студент, просто навчаєтесь, хочете показати свій прогрес комусь, цього достатньо з головою. Також, якщо ви фронтендер і ще не готові сервера, ви можете це вже віддавати на QA, якщо хочете. Ну або ж зекономити на хостингу на якихось там етапах розробки. І якщо ви розробляєте щось в open source, то знайте, що більшість open source документації лежить саме в GitHub або GitLab пейджах. Тож користуйтеся. Але мені зараз цього трохи недостатньо. Мені треба додати мій домен. Я проходжу по посиланню New Domain, власне butthurt.com, і GitLab пропонує мені розмістити два DNS запису. Перший — це аліас на GitLab, а другий — це текст на верифікацію. Показувати їх не буду, це не секюрно. Власне, я йду до своєї адмінки, де я можу розмістити DNS ім'я, це все прописую. Як це розміщується, я вам показувати не буду. Це дуже залежить від того, де ви купили домейн, як ви його оплачуєте, і від адмінки саме, в якої це вводиться. Це не цікаво. Єдине, що тут треба сказати, що DNS прописуються і розходяться по інтернету не одразу. Написано в офіційній документації, що до 2 днів. У мене це зайняло годинки 3, але ваш провайдер цього може ще не побачити. Тому якщо я встигну виложити відео раніше, то ще сайт може бути недоступний для вас. А ось develop.butthurt.com майже 3,5 дні. Він працював у всіх моїх знайомих з мобільного інтернету, але не в мене. Тому будьте до цього готові. Це неприємна штука, чекати і надіятися, що ти все зробив правильно, але що поробиш? По-іншому інтернет не працює. І також бонусом GitLab Сам заменеджерить вам SSL сертифікат, це Let's Encrypt, безкоштовний, але вам його достатньо з головою. Не треба нічого купляти, самому налаштовувати і про це взагалі думати. А на цьому все. Нагадаю, рабзіяни все ще лізуть на нашу землю, а значить, ми робимо недостатньо. Тож треба ще піднажати. Допомагаємо волонтерам. Стерненко Притула Чмут, якщо не знаєте, кому допомагати. Дякую.